Що це в нас за кімната на малюночку? Мабуть, дитяча, правильно? Будь ласочка, хто в нас тут є? Є двоє.
Двоє
Кого? Діток.
діток
Так, де вони знаходяться? Вони
лежать
на
на кивлі.
килимі. На килимі.
Килим.
Так. Посередині, що між ними лежить посередині?
М'яч.
Між ними.
Між ними посередині лежить м'яч.
Добре. А з якої сторони від хлопчика знаходиться дівчинка? Дівчинка з якої сторони?
З правої.
Гарне довге речення. Дівчинка лежить
Дівчинка лежить з правої сторони.
від
Від правої сторони.
м'яча. Від м'яча. Так? Хлопчик. Хлопчик лежить.
Хлопчик лежить
З якої? З.
з правої сторони.
Ні, дівчинка ж з правої, а хлопчик вже з якої?
З лівої.
Якої сторони від м'яча. Де лежить кіт?
На столі.
Ну, ще можна.
Кіт лежить на столі.
Супер. Ведмежата.
А ведмежата лежать на кроваті.
Українською на ліжку.
На ліжку.
Добре. Маленький ведмедик лежить правіше чи лівіше?
Правіше.
Правіше, а лівіше лежить який?
Великий.
Великий ведмедик. Добре. І хто в нас лежить на підлозі? На підлозі.
В підлозі лежить собака.
Зараз будемо дивитися, як ти всіх запам'ятала. Будь ласка, поклади, де лежав песик. Так, і розказуй. Песик
Песик лежав на шкаф. На шкаф.
на шафі.
На шаф.
Да, ну добре. А посередині килимка. Посередині килимка.
Лежав м'яч.
А де в нас середина килимка? Угу. Добре. На ліжку з правої сторони правіше лежав. Віро. Правіше лежав хто? На ліжку правіше лежав.
Хто? Розкажи, хто? На ліжку правіше
На ліжку правіше лежав маленький
лежав хто? Яблучко. Це хто? Ведмедик. А лівіше хто лежав?
ведмедь. Медведик.
Побільше. Добре. Згадай, будь ласка, де лежала дівчинка? А це хто у нас? Це хто? Кіт лежав
Кіт лежав на
на чому? На сту.
столі.
Угу. І дітки де лежали? Добре. Дівчинка де?
З правої сторони
Від чого? Від м'яча, а хлопчик де?
м'яч.
З.
З лівої сторони від м'яча.